Місто Аліканте є столицею провінції з одноіменною назвою, і це викликає чимало географічних конфузів у туристів, тому що дуже часто можна їхати в Аліканте, але по факту опинитися в провінції, а не в самому місті. Тож, коли вказується локація, то треба вказати і провінцію, і назву міста, і це виглядає як Аліканте, Аліканте. В провінції Аліканте знаходиться місто Хіхона, і воно славиться своїми туроновими фабриками, а саме близько 30 фабрик. І турон – це традиційні різдвяні солодощі, щось на кшталт нугі з горіхами. І існує два види турону. Це схоже на халву, до якої ми всі звикли, також може бути з додаванням горіхів. А також турон у вигляді нугі, тобто це збитий яєчний білок з додаванням цукру, з додаванням горіхів, сухофруктів. І саме цей турон дуже часто відправляє любителів солоденького до стоматолога.